Комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. На засіданні виконавчого комітету міської ради з п'ятнадцяти членів присутні одинадцять, що дає виконавчому комітету право бути правомочним. Відсутні е, Сокірко Володимир Феліксович, Каленченко Надія Іванівна у відрядженні, Усаченко Інна Анатоліївна за межами міста, Сергеєв Олексій Юрійович, військовослужбовець З С У. У роботі виконавчого комітету також беруть участь Данільченко Юрій Володимирович, начальник юридичного відділу виконавчого комітету, начальники відділів та управлінь. Е, Дозвольте чергове засідання виконавчого комітету Знам'янської міської ради оголосити відкритим.
Так, шановні члени виконкому, на руках у вас порядок денний. До порядку денного включено тридцять питань, тридцять одне різне. Е, чи будуть якісь пропозиції до порядку денного?
Розпочати.
Е, немає.
На голосування.
Е, пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо <clears throat> до порядку денного. Відповідно до відмітки особи, відповідальної за захист персональних даних, до порядку денного даного засідання включено двадцять два питання проекту рішення порядку денного, що містять інформацію з обмеженим доступом. Прошу голосувати за розгляд проектів рішень з першого по двадцять друге, включно без участі запрошених, та припинити онлайн-трансляцію засідання. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Пропозиція приймається. Прошу виключити трансляцію. Переходимо до питання двадцять третього порядку денного про організацію дозвілля та розвитку дітей і молоді влітку двадцять четвертого року.
Що таке? Розслабилися.
Так, шановні члени виконкому, у вас на руках проект організації дозвілля наших дітей у двадцять четвертому року. Які є запитання, пропозиції?
Обговорили, запитань немає.
Хто за?
Під, під, е...
За...
По всіх школах, да?
Да, да, да.
Да, і, і, і ДЮЦ. Да, да, да. Хто за затвердження дан- даного рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую, Людмила Анатоліївна.
Дякуємо.
Питання двадцять чотири про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Знам'янський комбінат комунальних послуг» за двадцять третій рік. Доповідач Чернявський Олег Миколайович.
Доброго дня.
Обговорили,
Так.
Пропозиції.
озвучте тільки фінансовий результат, Наташа.
Да, комунальне підприємство «Знам'янський комбінат комунальних послуг» за дві тисячі двадцять третій рік спрацювало з прибутком. Заборгованості і по заробітній платі, і енергоносіям, і податкам відсутні.
Врахуйте тільки ті пропозиції, які були висловлені на попередньому, і наступного разу подавайте з відповідним періодом минулого року.
Так, да. Обов'язково.
Е, ставимо на голосування. Хто за е, проект рішення, прошу голосувати дане. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Питання двадцять п'ять. Про затвердження фінплану комунального підприємства «Знам'янський комбінат комунальних послуг» на двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Так, виноситься фінансово, фінансовий план для роботи в дві тисячі двадцять четвертому році. Це зазначені всі види робіт, які ми плануємо робити, ну, виконувати в дві тисячі двадцять четвертому році.
Які є запитання до Олега Миколайовича? Пропозиції? Зауваження? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Наступного разу в першому кварталі, щоб затверджували.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Питання двадцять шість. Про затвердження звіту про виконання перспективного плану роботи виконавчого комітету Знам'янської міської ради за перший квартал двадцять четвертого року.
То скоро вже закінчиться рік, а ми тільки плани проводимо.
Доповідає Зайченко Олена Анатоліївна, будь ласка.
Обговорили, запитань, зауважень не було.
Обговорили, зауважень, пропозицій не було, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято одноголосно. Питання двадцять сім. Про затвердження перспективного плану роботи виконавчого комітету Знам'янської міської ради на третій квартал двадцять четвертого року. Теж обговорювали, пропозиції, зауважень не надходило, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Ліна Анатоліївна.
Дякую.
Питання двадцять вісім. Про створення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Знам'янської міської територіальної громади. Доповідач Мостовий Олександр Євгенович, будь ласка. Обговорювали, зауважень, пропозицій не надходило. Ставлю даний проект на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Питання двадцять дев'ять. Про надання дозволу на встановлення тимчасової споруди для продовження підприємницької діяльності.
Е, Питання обговорено, зауважень, пропозицій.
Обговорили.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Питання тридцять. Про надання дозволу на встановлення літнього майданчику біля кав'ярні по вулиці Михайла Грушевського, дванадцять В у місті Знам'янка. Питання обговорювалось, пропозиції, зауваження надходили.
Надходила е, встановити ціну за майданчик в розмірі чотирьохсот гривень, тому ми доповнюємо, а на наступний рік розробляємо е, вартість таких майданчиків прив'яз- з прив'язкою до квадратного метра.
Е, Ставлю проект даного рішення за, на голосування за основу. Хто за? Хто проти, хто утримався. І тепер з, з, з поправкою, да, Ляни Володимирівни голосуємо за дану поправку. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення одноголосно. Ставлю дане питання в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято в цілому одноголосно. Дякую, Олександр Євгенович. Питання тридцять перше різне. Запитання, зауваження. Шановні члени виконкому, питання винесені на розгляд чергового засідання розглянуті. Е, оголошую засідання виконавчого комітету закритим.